Всім привіт! Помітив, що тема інверторів, акумуляторів досить таки ще цікава в Україні. Я нещодавно собі замовив, як ви бачили, кілька ось таких інверторів. Купив ще акумулятор автомобільний і вирішив записати відео, поділитися реальним досвідом, як це все працює в моїх умовах. Скажу, що живу я в квартирі середньостатистичній і вирішив не обмежуватись тільки тим, щоб під'єднувати акумулятор до котла, щоб працювало автономне опалення, а підключаю через ось такий ось пристрій, акумулятор через інвертор прямо до своєї мережі. Як це все працює, зараз вам покажу. З самого початку почну з того, що оснований мій сетапчик на ось такому акумуляторі. Автомобільний тип AGM, називається Exide на 60 Ампер годин. Пусковий ток тут аж 680 ампер, але це не важливо. Нам важлива номінальна потужність, ну, тобто тяговий акумулятор потрібен. І акумулятор вибрав такий, щоб він мінімально виділяв усіляких там кислот. І спочатку він у мене стояв біля витяжки на плиті, заряджав я його там і використовував теж. Але потім зрозумів, що він взагалі не гріється, не видає ніяких ні звуків, ні запахів, тому він у мене перемістився ось сюди поближче до розетки. Міряв я і пірометром, і так на дотик його пробував, ну взагалі там не гріється. Максимум це нагрівається на 1 градус більше, ніж просто там якась шафа. Майже не гріється. Коли він там розряджається, заряджаю я його ось такою зарядкою. Є тут у мене десь огляд. Повторюю, що Repair Remote не використовую, просто вимкнув собі в зарядку і він собі заряджається. Тому що помітив, що сила току, до речі, більше, коли просто так вставляєш в розетку, підключаєш клемами, то через отакий от ватметр я міряю, тягне на себе ця зарядка з акумулятором 80 Вт. Коли нажимаєш Repair, ремонт, ну, типу імпульсна зарядка, то вона 40 споживає, рівно в два рази менше. І зрозумів, що ну, реально довше я буду заряджати акумулятор з цим Repair Mode. Тому що ну, в два рази менше сила току потрапляє, і проста математика каже про те, що буде безкінечно довго заряджатись. Коли в ноль висаджую акумулятор, таке один раз було, То зарядка тривала біля 10 годин, мабуть, можливо, навіть більше. Да, більше, тому що до кінця не вдалося мені зарядити, вимкнули знову світло. Але от біля 10 годин він не заряджався. Було таке. Посадив я його, до речі, максимально один раз до 9,5 вольт. Тут у мене на індикаторі показувалось, було 9,5 вольт. Це прям дуже мало для акумуляторів. Але це під навантаженням. Там якась у мене освітлення, лампочка горіла. І при цьому було 9,5 вольт. Коли я вимкнув інвертор, вольтметр міряю, тоді вже без навантаження була напруга 11 з чимось, здається. Так ось, виходить, я заряджаю його такою зарядкою. По зарядці все, це в сторону. Коли я його зарядив, я роблю ось так. Підключаю клемами. Залишив собі, до речі, тут такі клеми з крокодильчиками зручні, тому що за замовчуванням до цього інвертора були такі накидні клеми. Мені вони були незручними. Я їх віддав з малим інвертором. Отак ось накидаю. А, до речі, я скажу, чому я собі цей залишив. Замовив я собі їх декілька. Серед них були такі маленькі, отакі на 1 кВт. З ним теж все працювало, і холодильник, і котел, і освітлення без питань. Але коли навіть я включав котел через той малий інвертор, ось такий, то кулер завжди крутився. Сам інвертор при цьому був, можна сказати, холодний, ну так як кулер працював. Він був холодний, але от кулер працював і видавав шум. Невеликий, але ну, як такий дуже потужний ноутбук. Він шумів. Я його віддав. Получається, залишив собі цей, і під цим же самим навантаженням, навіть більшим, під навантаженням там до 120-130 Вт, тут кулер не включається, що дуже круто. Так, він там стає тепленький, до 29, здається, градусів він гріється, але взагалі не критично, це для нього не температура. Але кулери, що головне, не крутяться і в квартирі повністю, повністю абсолютно тиша. Вже там після 130 Вт потужності включається кулер. Так що є свої переваги в більш потужному інверторі. Ось так я його включаю. Ось так ось. Отак. Опа. Раз. Получається. Підключаю я це все діло через інвертор, ну, щоб просто слідкувати, скільки вже висмокталось з акумулятора потужності і скільки приблизно ще залишилось.
Ось так я включаю в розетку. Попередньо ще виключаю тут на щитку, щоб коли вимкнеться світло в мережі, не стався якийсь великий вибух. Після того, як вставив в розетку один кінець провода, вставляю сюди другий кінець провода, нажимаю тут інвертор, він запускається. Ну, у мене тут просто додатково ще такі кнопки, тому зараз нічого не спалахує. Зараз виключу з розетки, просто щоб продемонструвати. Коли тут уже включаю, то пішла напруга по проводу і напруга йде в розетку. Ось. І виходить, у всій моїй квартирі таким чином є електрика. Потім я виключаю, коли з'явилось світло. Це все від'єдную. І знову включаю на щитку тумблер. Ось таким чином у мене тепер є електрика, навіть коли її немає в усьому домі. Скажу ще таку штуку, що намагаюсь все одно економити електрику від акумулятора, тому що холодильник доволі таки багато споживає. Мінімум там 100, іноді 200 Вт він бере. Тому якщо я знаю, що світла не буде там, до 4 годин, я навіть не парюсь, і холодильник абсолютно спокійно 4 ці години собі тримає температуру. Вже коли там світла немає більше 10 годин, таке один раз було, тоді я вже включав холодильник на півгодини, щоб він трохи охолодився і підтримав температуру. Але там 4-8 годин я навіть холодильник її не вмикаю. Я його просто не з розетки виключаю, а просто тумблером всередині холодильника ставлю на 0, і він не працює. Залишаю в розетках котел, роутер, там, зарядки всі від ноутбука, від телефона, все це залишається, працює, як ні в чому не було. Був навіть один такий випадок вчора, коли вимкнули світло, нібито за графіком, все нормально, я виключив, підключив сразу цю всю свою штуку, електрика з'явилася, користуюся собі, і потім через годину дізнаюсь, що світло виключили по якійсь помилці, і його не було 5 хвилин. Добре, що я хоч через годину дізнався, що світло, виявляється, є. Тобто з такою системою реально забуваєш про те, що світла немає. Дуже класна штука, рекомендую. І замовив я ще декілька інверторів подібних, тому що деяким друзям вони, виявляється, теж потрібні.
Можливо, там якісь один чи два залишиться, я думаю, вже не пропадуть. Але саме ось цим я задоволений. Залишив собі його спочатку з тим наміром, щоб він підтримав там якісь теоретичні чайники чи ще щось. Але чайник цей акумулятор не витягує, тому від електрочайника довелося відмовитись. Але от холодильник, котел і все інше без питань. І найголовніше те, що він не видає зовсім ніякого шуму, працює супер тихо. Ще таке цікаве спостереження. Коли, наприклад, було помічено, що через інвертор, що з акумулятора вийшло, наприклад, 400 Вт, то при зарядці, я теж коли заряджаю акумулятор, то через ваттметр, то під час зарядки заходить в нього вже майже в два рази більше. Тобто десь приблизно там 700 Вт і так далі. Напишіть в коментарях, якщо хтось знає, чи нормально це, що при зарядці майже вдвічі більше витрат іде. Чи це щось не так з акумулятором моїм, чи може з чимось іншим. Де такі великі втрати, куди вони діваються, чи зарядка така неефективна, чи акумулятор перезаряджається. Хто знає, напишіть. Таке ось коротке відео на 10 хвилин записав вам. Якщо є питання в когось, то пишіть, з радістю буду відповідати. Підписуйтесь, якщо тема цікава. Всім дякую, всім пока, нехай буде у всіх світло.